Вітаю тебе в першій медитації практикуму «Вільна жінка». Ця медитація буде про віру, про твою власну віру в себе, про її важливість та її розкриття в твоєму житті. Віра – це енергія ще не проявленого потенціалу. Ще раз. Віра – це енергія ще не проявленого потенціалу. Твого потенціалу. Ти маєш і можеш вірити в себе як в Творця, що зробив цю реальність такою, яка вона вже є. Просто усвідом, що ти саме в тій точці реальності, яку ти створила. Ти зараз тут, тому що твоя віра в ті чи інші упередження та досвід, твої вибори і дії склалися певним чином. Тепер настав час побачити цю точку твоєї поточної реальності, з якої почнеться змінюватися все. Тому що, створивши цей світ, в якому ти знаходишся саме зараз, ти можеш створити мільйони різних, а головне саме той всесвіт, до якого прагне твоя душа. Можливо, ти вже знаєш, як тобі хочеться жити, або ти на етапі, коли лише пізнаєш свої бажання та мрії, то головне, що в тебе є той компонент, який лягає основою кожного твого вибору. Це віра. Повір в чудесність твого життя, в силу твоїх бажань, в силу твоєї енергії творення, що є одним і тим самим, а саме усвідомленням важливості того, що сяє в твоїй душі і хоче бути матеріалізованим і проявленим через тебе, таку унікальну і ні на кого не схожу особистість.
Повірити – це дати собі відчуття сили й опори, дати собі можливість пробувати і прагнути, прагнути і помилятися, помилятися і відточувати навички, і просто грати в гру, йти далі. Повірити – це пройти половину шляху Творця своєї реальності. В Біблії сказано: по вірі вашій нехай буде вам. І ти можеш повірити в себе, не дивлячись на шляхи інших людей, а направляючи енергію віри на свій обраний шлях. Так, я знаю, що це може бути страшно, та цей страх, він показник потенціалу твоїх бажань та мрій. Пропоную тобі зараз поринути в джерело твоєї віри, що знаходиться прямо тут, в грудях, в серці. Зараз ми будемо розпаковувати і розширяти її. В твоєму серці є абсолютно все, що потрібно для того, щоб мати всі скарби світу. Тому ми звертаємося саме до нього. Відчуй свої груди і зроби глибокий вдих та видих. Роби видих з широко розкритим ротом, звільняючий та сильний. І ще один глибокий вдих та видих. Зверни увагу на зону грудей. Поміть, що в районі серця відчувається м'яка енергія. Якщо ти її не відчуваєш, просто уяви. Уяви, якого кольору ця енергія. Уяви, що вона світиться, немов кулька, і починає розширюватися всередині тебе, всередині твоїх грудей.
І вона розширюється ще більше і більше, заповнює всі твої груди, і ще більше, і створює такий кокон спокою, захисту, любові, мудрості. Відчуй все своє тіло, яке воно зараз розслаблене, можливо, важке, м'яке, приємне. І уяви, наче воно стає легким, мов пір'їнка, і починає підійматися все вище і вище, і ще вище. І ця пір'їнка, вона лине, кружляти в повітрі, насолоджуватися. Але в один момент м'яко спадає на поверхню води. Відчуй цю приємну вологу, яка м'яко огортає твоє тіло. Поміть, як ти легко знаходишся на самісінькій поверхні води. Ти можеш рухати руками, ногами, ти можеш кружляти. Вода завжди тримає тебе на плаву. Тобі не потрібно нічого для цього робити. Тобі не потрібно нічого придумувати. Тобі не потрібно напрягатися. Тобі можна просто бути. Відчуй.
Просто бути солодко і приємно. Але сьогодні настав час проявлятися. І для того, щоб проявитися, тобі потрібно буде повірити зараз в те, що в тебе за спиною виростають крила. Відчуй їх, твоїх янголів-охоронців. Побач, якого вони кольору. Твої крила. Вони схожі на крила птаха, метелика, або це енергетичні крила. Ти можеш відчувати їх прохолодою, теплом, покалуванням, але вони точно в тебе є. І лише твоя віра зараз дозволить їм розкритися. Лише твоя віра дозволить тобі злетіти, досліджувати, творити танець крил і залишати за собою кольорові небеса чотирнацьких форм і розмірів.
Ці крила енергія, твоя енергія. Тому зараз з сильним вдохом уяви і відчуй, як вони починають розкриватися позаду тебе. І видох. І ще один вдох. І видох. І останній вдох. І вони вже повністю розкриті. А ти готова розігнатися. Відчуй цю підтримуючу енергію позаду тебе. Побач, як вона підіймає тебе над поверхнею води. Відчуй, як краплини води спадають з твого тіла, стікають вниз. І як м'яко і приємно ти відчуваєш коливання своїх крил, особливих, не таких, як в усіх. І вони підіймають тебе все вище і вище, залишаючи за собою сяйво, сяйво проявлення твого істинного буття. Ти зараз можеш полетіти туди, куди тобі хочеться, туди, куди тягне тебе твоя душа. Вона приведе тебе зараз туди, в ту точку, де ти маєш бути приблизно через місяць. Що за бажання збудеться в тебе через місяць, куди ти прилетиш? Куди зараз несе тебе твоя віра на твоїх власних крилах? Не бійся.
Ти можеш сама привести себе сюди, адже віра – це енергія ще не проявленого потенціалу. І ти маєш і можеш вірити в себе, як в Творця, що створив зараз цей момент, таким, який він є. А зараз я залишу тебе тут, наодинці з собою. Побудь тут, подихай. Ти щойно побачила, що ти можеш вірити і довіряти собі.